Ну і далі будемо говорити про те, що відбувається і в столиці Р Ф, у Москві, адже рух АТЕШ продовжує свою роботу не лише на території тимчасово окупованій, а і на території Російської Федерації. Досить часто заворушки відбуваються за участю партизанів, так би мовити, і рух опору АТЕШ, як я вже зазначила, діє не лише на окупованих територіях, але і в самій Росії. Там тамтешні партизани розправилися з автівкою прихильника політики Кремля. Активісти АТЕШ покарали любителя русского міра в Москві, про це передають і наші колеги. На оприлюднених у мережі кадрах можна помітити автівку із наліпкою «Зе», яка символізує підтримку війни в Україні. Як ми знаємо, і вранці на власника транспорта очікував неприємний сюрприз від партизанів. Партизани розбили скло, на якому красувалася пропагандистська етикетка. Ну і, як вони зазначили, у себе в телеграм-каналі, зокрема, дописували: попереджаємо, що таке станеться з кожним, хто відкрито хворіє на рашизм і підтримує військові злочини. У вас залишилося мало часу, щоб зняти наклейку та сховати іншу атрибутику, за яку буде соромно, попередили підпільники. Ну і до слова, у Нижньому Тагілі також агенти руху АТЕШ спалили автомобіль із Зе-атрибутикою. Ну і далі будемо знову ж таки говорити про Російську Федерацію, як би нам не хотілося, адже посіпаки ПУТІНА продовжують співпрацювати із ка ен де ер. Зокрема, також є вже інформація про те, що Шойгу прибув до ка ен де ер для зустрічі з Кім Чен Іном. Що відомо зараз, так те, що секретар Радбезу Росії прибув до Північної Кореї, там у нього запланована зустріч із Кім Чен Іном. Про це повідомляють наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на пропагандистські ЗМІ. У п'ятницю, двадцять першого березня, прибув до Пхеньяна, де зустрінеться з Кім Чен Іном. Повідомляється, що кремлівський посіпака уже встиг покласти вінок до монумента в пам'ять про радянських солдатів. Інші деталі візиту поки що невідомі, проте пропагандистські ЗМІ вже поширюють відео того, як він прибув в ка ен де ер. Ну і відомо, що це вже другий візит його до ка ен де ер за півроку. Секретар Ради безпеки Р Ф відвідував Пхеньян у вересні двадцять четвертого року. Тоді він теж зустрічався з Кім Чен Іном. Ну і, до речі, аналітик Інституту вивчення війни зазначає, що Росія продовжує поглиблювати відносини із супротивниками Сполучених Штатів попри готовність до переговорів. Менше як місяць тому також Сергій Шойгу провів окрему зустріч із президентом Сі Цзіньпіном і міністром закордонних справ ка ен ер. Вони обговорили питання двосторонньої безпеки, а також міжнародні та регіональні питання. Шойгу і Сі підкреслили необхідність продовження координації зусиль на ключових міжнародних майданчиках, зокрема йдеться про БРІКС і також організацію співробітництва і дипломатичні зусилля щодо вирішення української кризи. Так вони називають саме російсько-українську війну. До речі, і в Китаї також полюбляють конфліктом та кризою називати повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу країну.
Щодо того, що відбувається власне на Російській Федерації, знаємо, що дійсно продовжується операція Збройних сил України на Курщині, як би не було тяжко. Зокрема, бачимо, що напередодні наші військовослужбовці вийшли із Суджі, хоча і Трамп, і пропаганда говорили також, що наші військові знаходяться в оточенні на цьому напрямку. Це все брехня, її вже спростували і наше військове керівництво вище. І також експерти говорять, що це знову ж таки пропаганда чергова, яку використовують рашисти задля тиску для Сполучених Штатів Америки. Що відбувається на Курському напрямку, аналізує військовий експерт Олег Жданов у себе в ютуб-каналі. Обов'язково підписуйтесь на нього, адже кожного дня він розповідає про ту ситуацію, яка складається на всій ділянці фронту, не лише на Курщині, але й на Донеччині і на інших напрямках. Далі можемо почути саме його думки стосовно того, що відбувається на Курщині.
Операция в Курской области продолжается. Кстати, вот уже даже западные разведки, ну, еще остановлюсь на Курской операционной зоне относительно вот этих разговоров, там, ну, вот я вам вчера рассказывал, что Трамп там хвастался о том, что он там умолил ПУТІНА, на коленях стоял там, слезу пускал перед Путиным, что не, не, не убивать наших, наших тысячи солдат, которые попали в, окруж, в окружение на территории Курской области. Так вот, западные разведки, в том числе и американская разведка, разобралась с этим вопросом. И как бы я понимаю, что, естественно, рашисты пытаются наше слово перебить своим словом и сказать, что да, там тысячи украинских военных сидят в окружении, и мы их завтра уничтожим, если они не сдадутся в плен. И Путин там даже начал подыгрывать. Во-первых, он сам же эту, эту лапшу навешал на уши, в том числе и Трампа. Вот. А, и дальше даже пошел в своих фантазиях, Путин пошел рассказывать, на каких условиях он отдал приказ, на каких условиях брать в плен наших военных. Так вот, разведка Соединенных Штатов, это Reuters пишет об этом, считает, что никакого окружения украинских войск в Курской области нету. И, до, и, до, и доложили об этом справочку такую маленькую, довідку, доведушечку. Отправили в Белый дом, чтобы они там Венсы, Уиткоффы, Уолтсы все прочитали ее и довели ее до Дональда Трампа. Дональд Трамп и Владимир Путин несколько раз за последние дни утверждали, что украинские войска в Курской области якобы окружены. О том, что это не так, говорит не только Киев, но и многие независимые аналитики. К такому же выводу, что украинская армия из Курской области отступает, но вовсе не окружена, пришли несколько разведывательных служб Соединенных Штатов Америки, в том числе и Центральное разведывательное управление. Не только Пентагон, не только там другие, но и ЦРУ.
И рассказали Reuters об этом четыре разных источника в Соединенных Штатах Америки. Двое из них сообщили, что этим выводом разведки поделились с Белым домом в последнюю неделю. Вот. Ну и в Совете национальной безопасности Белого дома в ответ на запрос Reuters указали на вчерашнее заявление о содержании разговора Трампа с, с, с Владимиром Зеленским. В нем упоминалась их договоренность о тесном обмене информацией о ситуации на поле боя в Курской области. Белый дом, Ц Р У и офис директора национальной разведки отказались комментировать эту ситуацию. Ну, а запрос Reuters был в том, что почему такая разница. Разведки говорят, что нет никакого окружения, войска отходят из Курской области, вот, и операция продолжается, а вот именно Дональд Трамп считает и везде говорит на всех, на всех площадках, на всех платформах говорит о том, что он спас там тысячи украинских солдат от уничтожения, чтобы их Путин не уничтожил. Вот. Получается, что Путин их выпустил, что ли, что для Путина это вообще нонсенс, он никогда таких вещей, не, он не хочет менять пленных всех на всех, а тут, чтобы он отпустил окруженные войска, да никогда в жизни. Ну, так что вот такая вот дезинформация получается, или э, диссонанс между информацией разведслужб, американских разведслужб и Белого дома.
Що ж, ну а далі продовжимо говорити про те, що відбувається зараз і на міжнародній арені, адже зараз все більше людей, вони так говорять, як то і звичайних людей, так мирних жителів не тільки України, а й в цілому всього світу, так і світові лідери говорять про закінчення війни, про мирні переговори Росії та України і так далі. Але ось є певні коментарі також і від рашистського диктатора щодо того, як буде довго тривати війна. Він прямо про це не говорив, але аналітики Інституту вивчення війни звернули на увагу на слова ПУТІНА і прокоментували їх. Вашингтон же постійно закликає до досягнення миру, сказав, говорять представники США, що мир настане дуже скоро, начебто. Тим часом очільник КРЕМЛЯ дає зрозуміти, що начебто це не так. В своїх промовах до російських громадян Путін чітко говорить про те, що вони мають бути готовими до затяжної війни. Справжня ж мета російського диктатора – затягнути мирний процес, щоб за цей період здобути переваги на лінії фронту, вибити якомога більше поступок для себе на майбутніх переговорах. Так пишуть аналітики Інституту вивчення війни, які також вказують і на те, що Путін продовжує готувати суспільство Росії до затяжної війни в Україні, а не до стійкого миру на основі компромісу. Останні заяви очільника Кремля і його чиновників просувають наративи про складність переговорів, нелегітимність української влади, розкол між США і Європою. Це посилює меседж про те, що Росія очікує тривалої війни в Україні і миру лише на умовах Росії. За повідомленням журналістів Фаріда Рустамова та Максима Тавкайла, під час нещодавньої закритої зустрічі з російськими бізнесменами на заїзді Російського союзу промисловців і підприємців диктатор закликав їх готуватися до війни вдовгу, що сталося напередодні розмови Путіна і Трампа. Медійники розповіли, що Путін сказав бізнесменам, що переговори про припинення війни будуть повільними, складними, порадив їм не бути наївними, враховуючи людей, які беруть участь в переговорах, а також питання, які обговорюють. Диктатор публічно заявив на Конгресі, що Росія не повинна очікувати швидкого зняття санкцій Заходом. Ну і нагадаємо, що Путін зараз вимагає визнання Україною територій, які є тимчасово окупованими своїми російськими типу, так, хоче, щоб Київ вивів війська із Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей і вимагає від України нейтралітету, закріпленого в Конституції, та роззброєння. Ну, тобто він хоче все зробити для того, щоб продовжувати знищувати нашу державу. Ну а тим часом поговоримо і про те, що відбувалося на станції Суджа напередодні. З'являлася інформація про те, що об'єкт підгорав так через чергову атаку, але росіяни зараз створюють нову свіжу провокацію на тлі обстрілу Суджі. Об'єкт неодноразово самі ж росіяни атакували торік влітку авіабомбами, а ось три дні тому кабами. Сьогодні ж ворог знову обстріляв станцію артилерію для створення фейкових звинувачень. Відомо, що окупанти раніше використовували і трубу газогону для прихованого переміщення підрозділів. Тоді, до речі, велика кількість рашистів була і ліквідованою. А ось зараз Росія звинувачує Україну в обстрілі станції Суджа. Так ось Генштаб Збройних сил України говорить про те, що це є черговою російською провокацією. Ці звинувачення безпідставні. Значна станція неодноразово зазначена так обстрілювалася самими росіянами, мовиться в повідомленні від Генштабу Збройних сил України. Пояснили, що влітку двадцять четвертого року станцію бомбардували керованими авіабомбами. вісімнадцятого березня завдавали ударів по ній кабами. Росія продовжує атакувати цю станцію і вже двадцять першого березня сьогодні так вдарила по ній з артилерії. Варто зазначити, що раніше росіяни використовували трубу для магістрального заходу, загону для прихованого переміщення своїх підрозділів. Ну а сталася зараз на Курщині пожежа на газовипромінювальній станції Суджа, яку видно навіть з Білгородського району. Пожежа є досить таки потужною, в мережі багато кадрів з'являється, про що і Повідомляли близько нуль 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 двадцять першого березня. Спочатку окупанти писали, що щось сильно горить на Білгородщині, однак пізніше стало відомо, що займання сталося в Курській області, але видно його аж до Білгородщини. Росіяни писали, що попередньо горить газовимірювальна станція Суджа, через яку проходить найбільш транзитний коридор постачання росгазу до Європи. За даними пропагандистів, величезний смолоскип вогню видно за десяток кілометрів на кордоні з Сумською областю. Російські так звані воєнкори як один повідомляють, що, мовляв, ге ве ес Суджа було пошкоджено внаслідок українського удару. Офіційної ж інформації від російської влади наразі теж немає, але ось Україна спростувала ті дані, які з'являються від російських пропагандистів. Також і Андрій Коваленко, який є керівником Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, теж коментує ті події, які зараз відбуваються. Атака росіян на ге те ес Суджа – це одна з перших інформаційних операцій проти України з звинуваченням в зриві припинення вогню, якого Росія сама не дотримується з першого ж дня. Р Ф поки не планувала припиняти вогонь, але інформаційно їх задача перемогти в західному інфополі, звинуватити у зриві домовленостей Україну. Такого буде ще багато, інформаційно маємо виграти. Ну і з вами дослухатися лише до офіційних даних, які з'являються від українських офіційних джерел. Не ведіться на якусь провокацію, яка лунає з боку Російської Федерації. Ну а лунає її, на жаль, чимало. А російське ем зе ес прокоментувало порушення перемир'я і знайшло винних. Російська преса алкаше Машка Захарова знову теж вийшла із великою заявою щодо порушення перемир'я і звинувачує в цьому Україну. Цитую, що вона каже. Ми вважаємо, що це перемир'я, яке було запропоновано президентом США, вже порушено було з боку київського режиму. Як далі американська сторона буде управлятися з цим збожеволієм, з тим, що збожеволів, так, терористичний непотріб. Вибачте мене, ось це велике питання, як вони будуть їх знову заводити хоч якесь стіло та річище, сказала Машка Захарова на ефірі Першого каналу пропагандистського, де, в принципі, заявили, що Київ порушує начебто режим, який раніше був запропонований президентом США. Що ж робить у цей час Росія, обстрілюючи нашу цивільну інфраструктуру, то вже інше питання. Машка Захарова його не бачить. Машка Захарова бачить лише те, на що їй відкриває очі Путін, лише на те, що зручно для російської пропагандистської машини, лише те, що потрібно для Росії, щоб продовжувати кошмарити українців, знищувати нас і захоплювати наші території. Коли росіянам не вдається це робити, вони продовжують вигадувати різні нісенітниці для того, щоб покращувати свою сторону. Але цього їм теж не вдається, тому що свідомі люди, вони бачать все ж таки, де є правда.
Ну і знову ж таки Пєсков не зміг промовчати, також коментує ті події, які нині відбуваються, і говорить, що армія Р Ф так як і раніше, притримується наказу ПУТІНА, не б'є по енергетичній інфраструктурі, проте ми бачимо, що б'є, продовжує бити по цивільній інфраструктурі. Нагадаємо, що прес-секретар російського диктатора Владимира ПУТІНА Дмитро Пєсков раніше заявляв, що домовленість про тимчасове припинення ударів стосується тільки об'єктів енергетики, а не всієї інфраструктури. При цьому він не став коментувати, чому в повідомленні Білого дому йдеться про припинення вогню в сфері енергетики та інфраструктури. До речі, Віткофф також говорив щодо інфраструктури, саме не лише в загальному енергетичної. За словами Пєскова, Росія нібито збила свої ж Б П Л А, націлені на енергоінфраструктуру України за наказом ПУТІНА, таким чином показавши, що дотримуються домовленостей. Він додав, що Кремль бачить, що з боку України нібито немає взаємності щодо дотримання тридцятиденного припинення вогню по енергоінфраструктурі. Наразі ж у Москві уважно спостерігають, чи прислухається влада України до твердого наміру Р Ф і Сполучених Штатів робити все для виходу на мирне врегулювання. Пєсков також заявив, що під час розмови президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з Путіним не обговорювалось відновлення прямого авіасполучення між Р Ф, також Сполученими Штатами, однак наголосив, що вони довіряють одне одному. Він додав, що вони обговорювали питання про припинення іноземної військової допомоги Україні, оскільки Кремль вважає цю тему важливою, продовжить порушувати її. Але про зміну влади в Україні, а також визнання Криму та інших окупованих територій України не йшлося. Раніше ж впливові міжнародні медіа та аналітики Інституту вивчення війни помітили значну розбіжність у тому, як Сполучені Штати та Росія подали домовленості про припинення ударів по енергетичних об'єктах, яку обговорили у розмові ще вісімнадцятого березня президент Дональд Трамп і російський диктатор Владимир Путін. Кремль заявив, що Путін прийняв пропозицію Трампа про взаємну відмову сторін конфлікту від ударів на тридцять днів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Водночас в релізі Білого дому йдеться, що Трамп і Путін погодились на рух до миру, і він розпочнеться з припинення вогню по енергетиці та інфраструктурі. Дональд Трамп у своєму пості також у соцмережах дописав, що підкреслив американську версію релізу, що нібито ми погодились на негайне припинення вогню по всій енергетиці та інфраструктурі з розумінням, що ми будемо швидко працювати над повним припиненням вогню.